31 грудня 1971-го Львів. На вулиці Спокійній у помешканні лікарки Антонів зібралося півсотні діячів культури. Там вони шили костюми, виготовляли маски, вчили коляд. Потім переодяглися і вертепом рушили колядувати вулицями зрадянізованого Львова. До корідників долучився і поет з Києва Василь Стус. Молоді люди не здогадувалися, що за ними стежить КДБ. На усіх учасників коляди завели справу під назвою блок. Керівництво СРСР вирішило розправитися з дисидентами і українським самвидавом. Менше ніж за два тижні почалися масові арешти. 12 січня 1972-го за грати у Львові та Києві кинули 19 шістдесятників. Наприкінці 1971-го до Києва приїхав молодий громадянин Бельгії українського походження Ярослав Добош. Його приїзд не передбачав нічого особливого. В столиці він зустрівся з Іваном Світличним та студенткою філології Анною Коцур, яка передала йому фотоплівку словника українських Рим. Його уклав філолог і політичний в'язень Святослав Караванський, який перебував у таборі. Словник цей ходив по руках. Декілька кафедр навіть рекомендували його до друку. Невдовзі Добуша заарештувало КДБ. Його звинуватили у шпіонажі. Після обробки він зізнався і виступив по радіо, викриваючи шпигунську мережу. Гражданин Бельгий прибув на Україну під видом туриста. Був арестован. Завдання полягало на тому, щоб зустрітися з деякими особами Моє завдання состояло в тому, щоб зустрітися та... з деякими особами тут і проінформувати їх та діяльності українських антисовєтських організацій на Западі, а також отримати від них інформацію. Словник Караванського, річ абсолютно філологічна, у цій справі фігурував як антирадянський документ. Нагодився отой Ярослав Добош із Бельгії. Молодий, 25-річний. Я досі не можу твердо сказати, чи він, він був підісланий, чи це просто така випадковість, що він потрапив під, під цей момент. Згодом газети Радянська Україна та Правда України подали коротке повідомлення: за проведення на території УРСР антирадянської пропаганди та агітації і у зв'язку зі справою Добуша заарештовані: Світличний, Сверстюк, Чорновіл та Ін. За цим та Ін» стояли десятки людей: Василь Стус, Зіновія Франко, Микола Холодний, Олесь Сергієнко, Леонід Плющ, Василь Захарченко, Леонід Селезненко, Микола Плахотнюк у Львові, Ірина та Ігор Калинці. Стефанія Шабатура, Іван Гель, сотні обшуків та викликів на допити, поламані. Долі репресії 1972-го були загальноімперською акцією. У Москві відбулися арешти за справою ХТС хроніки тікучих сабитій. за неофіційними джерелами 30 грудня 1971-го політбюро ЦК КПРС ухвалило рішення про початок загальносоюзної акції проти сам видаву. У Самвидаві без літератури з'явилося саме цих людей і про цих людей. Я сказав, вже, що Чорновіл підготував цю книжку лихо з розуму. Чорновіл почав у 69-му році видавати журнал Український вісник. Український вісник, на відміну від хроніки тікучих сабитів у Москві, містив не тільки інформацію про репресії та становище політв'язнів, а й подавав твори, поширені у самвидаві. дослідження з історії, дані щодо геноциду українців, літературознавчі роботи, вірші, прозу у розповсюдженні українського вісника брала активну участь велика кількість дисидентів. Журнал також передавали за кордон. Відбулася надзвичайна подія, світличний чорновіл. Налагодили контакти з Заходом на напівлігальному рівні і передали ці книжки на захід. Такого не було за всю післявоєнну історію. Резонанс їх на Заході був величезний. В якому смислі? Не в тому, що Нью-Йорк Таймс писала щодня. Просто від нуля пішли до того, що був великий розгалас. Леоніда Світлична казала, що їй особисто Нікітченко, голова КГБ. У РСР сказав, допоки у вас не було журналу, допоки у вас не було інфраструктури поширення самовида, ми, ми вас терпіли. Тепер ми вас терпіти не будемо. Рік 1972. Суспільна атмосфера, на відміну від атмосфери після першої хвилі арештів 65-го, була гнітючою. Усі, хто відмовлявся давати покази проти заарештованих і виявляв найменші ознаки співчуття до них, звільняли з роботи. Як відродження 20-х справедливо називають розстріляним, так відродження 60-х – задушеним хто хотів вижити, мусив принизливо каятися. Одним з тих, хто покаявся, був Іван Дзюба. Його ламали з квітня 72-го до жовтня 73-го. 16 березня 1973-го засудили на 5 років ув'язнення і 5 заслання. 8 жовтня Дзюба написав прохання про помилування. Влада задовольнила прохання, їй це було вигідно. Один із лідерів руху опору, автор програмної роботи Інтернаціоналізм чи русифікація» визнав свої помилки. Каятися чи не каятися. У 70-х роках це запитання набуло шекспірівського забарвлення. Після покаяння, текст, якого надрукували у літературній Україні 9 листопада 1973, Іванові Дзюбі милостиво подарували умовно волю, але заборонили писати на українську тематику. Перша його стаття про Миколу Вінграновського з'явилася рівно через 10 років. Як тепер бачу. Стоїть Василь Стус під бараком зі свіжим номером журналу. Вітчизна, перебігає очима дзюбину статтю про якого небудь Ювана Шесталова чи Юрія Ритхеу і мовить: Крейсер в калюжі, бідний Іване. Що з тебе зробили? Василь Овсієнко Світло людей, мемуари та публіцистика. Покаявся не лише Іван Дзюба після багатоденних допитів. Зиновія Франко, онука Івана Франка, визнала, що Добош агент і шістдесятники мали з ним контакт. Взагалі, це була частина плану КДБ – примусити зізнатися і щиросердно покаятися. Онуку Івана Франка Зиновію та племінницю Михайла Коцюбинського Михайлину. Виступ по телебаченню цих двох впливових у дисидентських колах персон завдав би дошкульного удару по руху шістдесятників. Зеню Франко відразу засадили в 1972 році, а за мене взялися десь у березні, і я дуже швидко зрозуміла план, який у них визрів. План визрів такий: об'єднати моє ім'я з Франко і пустити нас по телевізору разом. Ви можете собі уявити, як би це набагато сильніше прозвучало ніж виступ у телевізорі, лише Зені Франко. Аудіоінтерв'ю з Михайлиною Коцюбинською взяте Євгеном Захаровим 1997 Архів Харківської правозахисної групи. Михайлина Коцюбинська цей план поламала, незважаючи на усі погрози та хитрування КДБ. Не допомогли й очні ставки із Зеновією Франко. Не допомогли навіть погрози забрати доньку і позбавити Михайлину материнських прав. Допитують Михайлину Коцюбинську. Одне й те саме запитують кому там було передано якусь там статтю. Я вам десять разів на це питання відповідала, що я не пам'ятаю такого факту. І вам на десятий раз те саме теж скажу. А от Зіновія Тарасівна має іншу думку, а Зіновія Тарасівна мовчить. І когибіс мовчить. Ну, Тарасівно! прикрикнув на неї. І Зіновія заговорила. Щоб не потрапити за ґрати і зберегти хлібне місце, письменник у 70-х роках мусив писати пасквілі на колишніх друзів та буржуазних закордонних українських націоналістів. І писали. Я під знаком Терезів народжений. Я щур. Щур по, по, по цих всіх знаках. Це та істота, яка вишукує різноманітні ходи-виходи. От і зважує все на світі. Я таким, таким народжений таким чоловіком був. А мене весь час намагалися на амбразуру. Підписував якісь листи, каявся потім за ті всі гріхи. От, як Галілео Галілей. Окремі не витримували задушливої атмосфери. Співалася, накладала на себе руки. Найстійкіші надовго йшли у внутрішню еміграцію або й справді втікали з України в Росію, як це зробив Лесь Танюк. Сергій Параджанов, зазнавши переслідувань, був змушений виїхати у Вірменію. У 71-му режисер повернувся до Києва, а вже у 73-му його заарештували і засудили до п'ятирічного ув'язнення. Коли Параджанова арештували, то там дуже просто було таке, що Міша Сєнін, який був партнером сексуальним. Параджанова. Все це знали. і раптом покінчив з собою. Десь він повісився чи що. І це розізвело тоді до Щербицького, який сказав, а, сволоч, Він уже й до політбюро дістає, треба його гарщину. У СССР гомосексуалізм карався тюрмою. Крім того, у КДБ сподівалися, що на зоні кримінальники перетворять життя Параджанова на пекло. Не солодко було і тим українським кінематографістам, які залишилися на свободі. Зокрема, фільм Пропала грамота, знятий за активної участі Івана Миколайчука. Влада зняла з прокату і заховала на полиці. Він був заборонений на довгі 10 років. Голова ради міністрів Ляшко, такий знаменитий, був чоловік. З цим не зв'язаний, це не родич цього Ляшка. З Донбасу сам був. Ляшко любив цей фільм і весь час тримав його у своїй шухляді. І коли приїздили якісь іноземні гості чи з Союзних республік їх люди, то він казав, коли вони там випивали, покажіть, дайте, пустіть мені цих козачків, козачків. Липень 1980-го Москва. СССР вперше приймає Олімпійські ігри. Столиці Братніх Республік чистять до в Цуми завозять дефіцитні товари. Москву і Київ активно зачистили не лише від кримінальних злочинців, але й від дисидентів. Пересічну радянську людину не турбує ні це, ні те, що Олімпійські ігри бойкотують США та багато інших країн через військову агресію в Афганістані. 12 січня 1981 дев'ятсот у районі станції метро більшовик. Тепер Шулявська перехожі могли побачити листівки, друковані на цигарковому папері. У них згадувалося про річницю арештів 1972-го. Цю сміливу акцію здійснило четверо молодих киян: Сергій Набока, Інна Чернявська, Леонід Мілявський та Леся Лохвицька. Як то кажуть, святе місце порожнім не буває. Ми склали тючку таку досить, ну може, трошки таку наївну. Дуже довго думали, як звернутися. Написали співвітчизнику, що 12 січня там прогресивне людство, чи там як щось таке, відзначає день українського політв'язня приєднаємо. І ми свої голоси на захист тих, хто страждає за свободу і незалежність нашої країни. Усіх молодих людей засудили на три роки кримінальної зони. Інна Черняхівська спочатку потрапила до Одеси, згодом до Дніпродзержинської колонії. Це була зона, вони навіть її називали Яма, тому що вона була всередині всіх, всіх дніпродзержинських заводів, цих, там же ж всі комбінати, ці всі металургійні. І там сплошні дими, там нічого не було. В небо було таке все кольорове. Бараки, туалет один на дворі, через всю зону йти в туалет. Рік 1985. Новий генсек Горбачов довго розповідає по телебаченню про модерний курс політики, який в історію увійшов під назвою Перебудова. Спочатку ця перебудова доволі формальна. Тріщить шалоза виноградників, яку тотально рубають під корінь. В Україні вводять сухий закон. Звичний для радянського алкоголь зникає з прилавків магазинів. У 86-му вибухає Чорнобиль. Збиралися по квартирах, ну це ще найперші роки ще гибісти слідкували, за нами ходили. Якось це ще було 86-й рік. Це ще були обшуки. Ще були після Чорнобиля, наприклад, і в мене, і в Сергія ще були об і льоні, і Лесі Мілявської. Теж у них були обшуки ще. А 87-й рік, наче трошки попустило, і це просто: от ми зібралися, вирішили, що щось треба робити. Хрестовоздвиженська церква на Подолі знакове місце у 80-х роках ХХ століття. Сюди, на недільні служби приходили дисиденти, які саме звільнялися із таборів. Зокрема, Євген Сверстюк. Парафіянами цієї церкви були і молоді Набока Бока та Черняхівська. Спочатку вони дивилися на Сверстюка здаля, як на культову особу. А коли наважилися на спілкування, виник конфлікт. Конфлікт поколінь. Річ у тім, що старше це покоління. Ну, знаєш, люди биті, одне діло відсидіти так, як ми, там три роки, два-три роки. там, Відсидиш 15 років, вийдеш кілька разів, вони виходили, їх знов садили. Вони вже не вірили в це все, не вірили в всю перебудову. І в них ще був якийсь ну не то, що острах, але недовіра. Попри поради старших не рипатися, молодь заснувала у Києві український культурологічний клуб. Перший вечір у КК відбувся 6 серпня 1987 дев'ятсот Людей прийшло багато. Після дискусій прозвучала пропозиція створити громадське об'єднання для вивчення і пропаганди української культури. Намагалися навіть легально оформити його, але цього нічого не вийшло, тому що від нас зажадали, щоб ми в статуті написали, що про керівну роль компартії. Значить, ми відмовилися, і все нам відмовили в реєстрації, і все таке інше. Український культурологічний клуб та його ініціатори були по максималістськи налаштовані проти будь-яких реверансів у бік комуністичних гасел. Взагалі, у з'явився, коли ще не було ні просвіти, ні товариства української мови, ні меморіалу. Сергій Набока не загубив себе після проголошення незалежності. Відбувся як знаковий журналіст у 2003-му Набоки не стало за гіркою іронією. Він помер від серцевого нападу у відрядженні у Вінницькій тюрмі, у тій самій, де колись відсидів три роки. У цьому під'їзді в 60-х роках минулого століття мешкав Іван Світличний. Його скромна квартира на четвертому поверсі стала осередком українського самвидаву. З ув'язнення світличний повернувся аж у 80-х, причому важко хворим. Але разом із ним до Києва повернувся самвидав. Іван Світличний один із лідерів дисидентського руху. Понад 10 років провів у концтаборах. Там підірвав здоров'я, пережив важкий інсульт. Іван одружується в 56-му році з Леонідою Терещенко, Леоніда Світлична, яка була йому вірною, вірною дружиною, яка пройшла всю Голгофу разом з ним. Потім їхня сім'я на Уманській, 35, де жив Іван Світличний від 60-го року. І ця квартира стане центром українства. Душевним. Духовним центром українства, серцем українства на Уманській. Ним починають цікавитися органи. Комітет державної безпеки в той час до нього на квартиру ходять, і до Леоніди, його дружини, і Василь Симоненко, якого він голос записав перед смертю. Симоненко був його другом. Туди приходили тоді і Іван Драч, і Борис Мамайсур, і Василь Стус. Іван Світличний філолог. Совершенно потрясающий европейский интеллектуал, который в зоне не только писал стихи, переводил с французского, баранже переводил, составлял словарь. Это человек, который должен был быть в нормальной стране гордостью этой страны. Любимое выражение Ивана Алексеевича почти каждый день в зоне. Гопашная хохлы. Он с презрением это говорил. Гопашная хохлы. Это же был период, когда вот это каждый день по радио, по этому, которое висело, пели песни на украинском языке, но, как правило, это были советские песни. И показывали не культуру, а показывали вот то, что сегодня открыто делает Поплавский. Гопашні хохли. С початком экономической кризи и перебудови отжили У квартирі важкохворого світличного знову почав збиратися сам видав. Хоча друкували опозиційну пресу в країнах Балтії, здебільшого у вільнюсі. Продавали по 50 копійок. Це була шалена ціна, тому що газета, правда, там 2-4 копійки коштувала, чи хто, щось коштував. Люди хапали. А хто не мав гроші. Ну або просто так роздавали, хто просив. А гроші треба були, тому що вільності треба було платити. Полиць зникали товари першої необхідності, люди біднішали і озлоблювалися. Державна пропаганда ставала все млявішою, їй ніхто не вірив. Дущали й від центрові процеси. Гопашні хохли, попри русифікацію, почали згадувати свою історію. До проголошення незалежності залишалося зовсім мало. Все це було б неможливо, якби не жменька людей, яких нині називають дисидентами.